Мазепа і Карло XII. Коли голови Іскри і Кочубея впали під катівським топором, козацька старшина почала щораз більше наставати на Мазепу, запевняючи його у своїй вірності, щоби він якнайскоріше покінчив з ворогами народу. Вони присягалися, що будуть боронити з ним аж до смерти чести, прав і вольностей України. Орлик і Войнаровський знали, що гетьман має зв'язки з Карлом XII. Мазепа, навчений історією Кочубея, приймав усі протести і заяви вірності, не рішаючись відкрити своєї маски. Полковники з Миргорода, Прилук, Лубнів, Апостол, Горленко і Зеленський прийшли до нього одного дня з генеральним обозним Ломиковським, хотячи зв'язати з ним свою долю святочною присягою. «Напишіть самі текст цієї присяги», – відповів гетьман. «Я зроблю все, що ви хочете». Ломиковський зредагував формулу, Мазепа подумав над нею, змінив кілька висловів і казав своїм довіреним присягнути на хрест. Після цього склав сам присягу. Змовники зобов'язались, коли тільки обставини на це дозволять, з'єднатися з Карлом XII проти московського царя, щоби забезпечити Україні повну самостійність. Від Мазепи до Карла XII їздили таємні амбасадори під найрізнороднішими одягами. Ці переговори закінчились таємною, підписаною між королем шведів, готів і вандалів і гетьманом України. Між шведами сам прем'єр-міністр князь Піпер знав про це, між українцями, може, знав про це Орлик. Цей акт згинув, без сумніву, біля Полтави у пожежі шведських архівів, і Петро шукав за ним надаремне. Історики мусили би щодо цього пункту на завсіди битися у неперевірених гіпотезах, якби 7 літ тому не було нам удалось відкрити в архівах замку Дентевіль біля Шомон рукопису Орлика. Довіреник і продовжник праці Мазепи Орлик наводить у своїй дедукції прав України 6 статей договору, підписаного між Карлом XII і Україною. Стаття 1. Його королівська величність зобов'язується боронити України і частини краю козаків, приєднаного до неї, і післати туди негайно на поміч війська, коли це буде необхідним, або коли князь Мазепа і Генеральна Рада будуть цього домагатись. Ці війська, війшовши в край, будуть під командою шведських генералів. Та як довго будуть їх там уживати, його величність передасть їх під провід князя або його наслідників, а вони будуть уживати їх так довго, як довго бачитимуть у цьому потребу. Його королівська величність буде оплачувати їх, а козаки постачати їм харчі.
Стаття 2. Все те, що буде завойоване на давніх московських володіннях, належатиме згідно з правом воєнним до того, хто займе це як переможець. Та все те, що буде признане як колишня власність українського народу, буде передане або збережене для українського князівства. Стаття 3. Український князь і Генеральна Рада будуть панувати надалі згідно з правом, яким користувались досі на всьому просторі князівства і частин до нього приєднаних. Стаття 4. Іванові Мазепі, законному князеві, ніяким робом не будуть перешкоджати у володінні цим князівством. Після його смерти, яка, як надіємось, не прийде швидко, буде забезпечена свобода для українських земель згідно з її правами і давними законами. Стаття 5. Що торкається гербу і титулу українського князя, то не буде ніяких змін у досі прийнятих звичаях. Його королівська величність не зможе ніколи засвоїти собі того титулу ані того гербу. Стаття 6. Для більшої забезпеки так цього договору, як і України, князь і Генеральна Рада відступлять його королівській величності на час цієї війни, як довго триватиме небезпека, кілька своїх міст, а саме Стародуб, Мглин, Полтаву, Батурин і Гадяч. Орлик, на жаль, обмежується тільки до таких виїмків, але вони вистачають, щоби передати провідну думку умови. Дедукція прав України каже дуже виразно. Мазепа і Генеральна Рада користувалися таким робом в 1708 році своєю владою, щоби запанувати над тим, що було їх власністю. А щоби тим краще забезпечити свої вольності, вони ввійшли в союз зі шведським королем і погодились, що не будуть вести переговорів сепаратно. Гетьман у своєму обережному недовір'ї таїв довго цю умову перед головною козацькою старшиною. Невдовзі цар прохав його, щоби він виступив проти шведів з усією своєю кіннотою. Це перевернуло всі пляни Мазепи, який саме ждав на Карла XII. Впродовж 3 місяців він придумував найрізнорідніші виправдання і хитрощі, щоби тільки зберегти своє військо. На щораз частіші і настирливіші домагання Петра він прикидається хорим, і то так по-мистецьки, що найхитріші дають себе ошукати. Він не встає з ліжка, гадають, що він вмирає і доживає останні хвилин. А тим часом він висилає до Могилева, головної квартири шведського короля, одного зі звичайних своїх послів з-поміж духовенства, щоби приспішити прихід Карла XII. Одночасно він приготовляє свою фортецю до оборони і збирає магазини з харчами. Наприклад, у Чернігові він зосереджує 15 тисяч центарів збіжжя, а до Батурина звозить нові гармати. Всі ці приготування ідуть у гарячковому поспіху і зовсім явно, бо цар увесь час пересвідчений, що вони спрямовані проти шведів. Надмірно обережний Мазепа наказує навіть священникам відправляти богослуження у всіх церквах за перемогу Петра. Цей останній спосіб минувся вже з метою, яку поставив собі український Макіавель. Нарід був спантеличений, його порив до свободи ослаблений, зломаний. Коли прийде хвилина діяльного виступу, нарід цей перед нежданою зміною фронту свого гетьмана лишиться пасивним, збитим зі шляху і пантелику. Народня душа проста, не можна підходити до неї занадто мудро, коли хочемо мати вплив на неї і зворушити її до глибини. 16 вересня 1708 року Карло XII, який не потрібно тратив стільки дорогого часу, дав наказ своїй передній стежі під проводом генерала Лагеркрони перейти кордони України. Він мав зайняти Стародуб і під мурами цього міста з'єднатися з гетьманською армією. Петро зі свого боку дав наказ німецькому генералові Інфлянтові зайняти сильно цю фортецю з огляду на її першорядне стратегічне значення. Обі армії пішли вперед, але Лагеркрона, маючи поганого провідника, збився зі шляху, прогаяв час, і російські війська з Інфлянтом його випередили. Стародубський командант, що був у змові, з розпукою дивився на їх наїзд, але не міг нічого іншого вдіяти, як відчинити перед ними ворота. Кілька днів пізніше шведська армія ввійшла в Україну. Вона була немов очарована. Після сумної рівнини, самотних озер і багнищ із трощею, непролазних литовських, білоруських і польських лісів, ця багата земля з величезними скарбами, де кожне село могло прокормити цілий полк, видалось їй новим раєм. 25 вересня 1708 року французький амбасадор при дворі Карла XII Безенваль писав так: «Становище шведського короля на Україні козаків залежатиме від його поведінки з ними. Коли вони заявляться за ним, або коли він обмежиться до домагань фуражу для себе, він дістане його від них не тільки без труднощів, але й з приємністю. Україна така багата у харчі всякого рода, яких сама не може з'їсти ані вивезти на чужину для торгівлі, що її населення має завсіди на кілька літ відповідні засоби».
Коли Мазепа почув, що Карло XII переїхав кордони України, він іще вважав необхідним перед козацькою старшиною прикидатися і був буцімто дуже розгніваний. Сам чорт пхає його сюди, він розвіяв усі мої пляни і ще на кінець стягне сюди російські війська. Ось як зруйнують і згублять нам нашу Україну. Він хотів завсіди, щоб рішення виходили від самої козацької старшини, заляканої небезпекою. При кінці вересня шведи зайшли вперед уже так далеко, що гетьман зібрав надзвичайну раду, в якій засідав сам штаб змовників. Він відкрив засідання дуже простою заявою. «Панове полковники, чи маю я злучитися, як мені наказує цар, з генералом Інфлянтом?» На це відповіли йому в один голос: «Ні, ніколи. Вийшли негайно послів до шведського короля, прохаю нього допомоги. Нехай якомога швидше з'єднається з нами, щоби перешкодити московській армії в поході на Україну». Старий Ломиковський докинув: «Ясновельможний пане гетьмане, без цього яка ж може бути надія для України і запорізького війська? Навіщо ти все це приготовив?» Мазепа відповів грубо: «Навіщо вам знати про всі ці справи, заки прийшов відповідний час? Довіряйте моїй совісті і мому скромному розумові. З ним не пропадете. Дякувати Богові, я сам маю стільки розсудливості, що ви всі разом». Він давав себе довго намовляти і благати, а на кінець, немов би його переконали, поволі підійшов до кедрової скриньки у сховищі, чудового твору якогось давнього німецького мистця, і звідтам добув договір зі Швецією. Запанувала велика тиша, і Орлик поволі відчитав цей пропам'ятний текст аудиторії, здивованій далекосяглою передбачливістю гетьмана. Козацька старшина закінчила засідання окликами в честь України і Мазепи, а він, як таємний маг, поринав у задумі. Коли шведи війшли в Україну, поводились дружньо, шанували мешканців і платили золотом за реквізиції. Зате російський генерал Інфлянт, вірний традиційній російській тактиці, залишав перед приходом Карла пустиню, проганяючи селян, віддаючи на поталу вогню села, млини і найменші селитьби. Мешканці з околиці Стародуба, перші жертви російського наїзду, втікли з жахом і поширили по всьому краю новину, що москалі хотять знищити Україну. Коли ж кілька міст відчинило свої ворота шведам, москалі ще більш розлютились, почали зневажати і бити козацьких старшин, яких підозрювали у зраді. Для Мазепи не було вже вороття. Якщо він завагався би перед здійсненням свого плану, його були би зложили з гетьманського уряду і були би доручили війну проти царя новому гетьманові.
В останні хвилини нещасливий випадок дав нагоду росіянам відкрити всю правду. Один польський шляхтич, який приїхав в Україну з відозвами Карла XII, попав в руки одного московського відділу. Коли його перетрусили, знайшли при ньому лист Понятовського, посла Станіслава Лещинського при Карлі XII, до Мазепи, де цей дипломат прохав Мазепу випустити на волю його брата, полоненого в Україні. 12 жовтня генерал Інфлянт взяв на муки цього поляка. Післанець, не маючи сил видержати мук, признався, що йому доручили повідомити Мазепу про наступ шведів і попрохати його вийти їм назустріч з усією своєю армією. Росіяни не вірили цьому і переслали гетьманові копію зізнань цього післанця. Одночасно просили його, щоб він все ж таки до них приєднався. Мазепа уживав нових способів, щоби затягати справу. Ватаги грабіжників, які він сам піддержував, появились скрізь, і він казав, що не може залишити Україну на поталу. Цар, мало задоволений такою відповіддю, повторив свій наказ ще раз, дуже гостро. Гетьман передав його до відома змовників, які благали його, щоби не слухав. Коли ти підеш з царем, казали вони, погубиш Україну і себе. Міністри Петра почали дивуватися, але не мали ще сміливості довірити свому панові своїх підозрінь. Адже саме тоді приймав він у свому головному штабі у Смоленську висланця від Мазепи. Гетьман складав цареві побажання за його перемогу у Ліснім над Левенгавптом, який саме йшов з армією від Балтійського моря на допомогу Карлові XII. Він пересилав йому як дарунок 2000 дукатів і прохав його потвердити купно маєтків, придбаних для себе у Московщині. Як же ж можна було повірити у зраду людини, що купувала маєтки у державі свого завтрашнього ворога? 31 жовтня Петро, рішивши перебрати на Україні команду над своєю армією, прохав Мазепу, щоби допоміг йому своєю радою. На це він дістав таку відповідь: «Хоча я хорий і зломаний, все ж таки поїду, навіть якби смерть мала мене надибати в дорозі». Одночасно гетьман зібрав свою раду, поділився з нею своїми побоюваннями та підозріливими намірами царя, зверненими проти нього і народу, і давав себе піддержувати у свому спротиві. Знаходився він тоді у своїм домі в Борзні на Чернігівщині, недалеко Батурина.
Швидко після цього з'явився там висланий від царя Протасієв, що походив з давньої і високої шляхти. Він побачив, що Мазепа лежить у ліжку при смерти, уже запричащений київським митрополитом. Смерть нависла над ним, і московський висланець повідомив Головкина про невідхильну смерть гетьмана і про те, що треба буде приготовити вибір нового гетьмана. Ледве він відійшов, Мазепа зістрибнув з ліжка і, відкинувши покривало, бадьорий і всміхнений, віднайшов свою силу і ясну думку. Він повідомив негайно графа Піпера, що з утіхою зустріне прихід шведської армії, приготовив потрібні та довгі інструкції про те, як облегшити його передній стежі перехід Десни. На цьому документі не було ані підпису, ані печатки. Одночасно він написав до Головкина: «Моя душа недалеко воріт могили. Від 10 днів нічого не їм і не сплю. Моя єдина надія в найсвятіших тайнах, які прийняв від митрополита». В околиці Стародуба москалі і шведи взаємно приглядалися собі. Московська кіннота під проводом Меншикова відійшла і висилала стежі в Україну між Стародубом і Черниговом. Її командант вибрав собі на головну квартиру мале містечко, де ждав на Мазепу. Та на його місце прийшов туди Войнаровський, адже гетьман доживав останніх хвилин від приступу апоплексії. Меншиков бився у великих сумнівах. Він доконче потребував приявності Мазепи. Козацький корпус, приділений до російської армії під проводом старшин, що належали до змови, не хотів переправлятись через Десну. Карло XII обіцяв явитись 2 листопада разом зі своїм військом над берегом цієї ріки. На другий день під вечір Мазепа і його прибічники побачили Войнаровського, що приїхав до них, падаючи від утоми. Вони ледве його пізнали. Він, що звичайно був так дбайливо одягнений і що носив на своїм козацькім жупані коронкові жаботи, до яких ще звик на Дрезденському дворі, він, що між цими здоровенними козарлюгами робив враження панича і версайського чепуруна, явився виїмково у безладному й подертому одязі. По лиці спливали краплини поту, і волосся приклеїлось до висок. Навіть не привітавши зібраної громади, Войнаровський сказав одним віддихом: «Завтра буде тут Меншиков. Він здоганяє мене, та мої коні пруткіші, втік потайки, полишаючи все, коли я чув, як один німецький старшина сказав до свого товариша: «Нехай Бог змилується над козаками, бо завтра вони будуть сковані ланцюгами». Він не скінчив іще речення, як полковники одним рухом добули шаблюк і гетьмана, що сидів у фотелі, обступили, немов би близька небезпека йому загрожувала. Був це дивно фантастичний образ у сутінку, ті відкриті леза довкола сивої голови. А сам гетьман, як каже один із сучасників, зірвався як вітер, владним жестом казав вложити шаблі до піхов і кликнув: «На коні до Батурина».
Його голос мав ясний і повний звук, його стать, іще 2 дні тому зігнена, випрямилась, цей живий труп, що стогнав, із блудними втомленими очима, перемінився в кремезного, стрункого і зручного мужчину з іскрами у погляді. З дикою насолодою молодого їздця він скочив на коня і помчав дорогою до Батурина. Хто може описати цю дику нестримну їзду під зливним дощем осінньої ночі, довгим шляхом від Борзни до Батурина, вздовж якого козацькі варти, напівперелякані, здивовані, що із померків виринає чудне марево, передавали звістку про подорож свого володаря одноманітним протяжним звуком. Гетьман. Було після півночі, як Мазепа і його почот прибули до Батурина. Це була їхня остання ніч у давній столиці. Гетьман проводив усім, думав про все. Він мусив негайно позбутись царського резидента, кажучи точніше, полковника Анненкова, свого обсерватора. Мазепа доручає йому відвести верхом лист до Меншикова, де прохає вибачення за втечу Войнаровського, за його молодечий промах, як пише. Військо підготовляється до походу. Орлик каже складати найважніші папери державної канцелярії і палить архіви. Осяяний замок виглядає вночі як смолоскип, і гетьман, проходжуючи по довгих салях, де призбирано стільки скарбів, останнім поглядом кидає на свою збірку збруї. З-поміж найславніших і найцінніших зразків вістря він вибирає шаблю, що колись була власністю кримського хана. Вона зроблена з пречудової толедської сталі, інкрустована золотом і діамантами. Колись висіла при боці венецького дожі. Згодом став її власником Соліман Величний і зробив з неї дарунок кримським ханам. Накінець, завдяки воєнним пригодам, вона попала в руки Мазепи. Крім цього, вибирає він теж кинджал Дорошенка. Вірна його служба у скарбниці наповнює бочки золотими монетами, венецькими дукатами, еспанськими дубльонами, цісарськими талярами, турецькими секінами і французькими пістолями. Гетьман, як звичайно, ходить довкола і думає, зупинився перед своєю спальнею, простою, що настроювала його до роздумувань. Там думав він багато, там дозрівав терпеливо його план визволення, там мріяв він про самостійність свого народу та своєї батьківщини. Довгим спогадом зупиняється При постаті Мотрі в сумній тіні, що сіріє десь уже в померках давнини. Щораз пізніше ще одна саля – книгозбірня. Тут залюбки він шукав захисту, відпочивав, забував про державні справи. Це кімната повна величі. Стоять у ній книжки у дорогоцінних палітурках з гетьманським гербом, вибагливі панегірики, що були гордістю київських видавництв, німецькі і латинські першодруки і рукописи з дорогоцінними вінєтами. Орлик, палкий бібліофіл, приходить сюди за ним. Ясновельможний гетьмане, москалі можуть дігнати нас тут. Тяжко було б мені залишити їм ті дорогоцінності, яких вони, варвари, ніколи не розуміли. Мазепа всміхається. Возьми собі, що хочеш. Орлик не каже на себе ждати. Вибирає певною досвідною рукою. На жаль, усі ці пам'ятники загинули під Полтавою. Займається на світ і військо готове. Гетьман приказує старшинам зібратись у великій галереї, у найгарнішій і найбагатшій салі палати, де Мазепа приймав амбасадорів, давав офіціальні авдієнції і бенкети. Вся вона виповняється поволі. Заявляються Чечель, Покотило, Денисенко, Максименко, 4 полковники з гвардії, 4 полковники сердюків, що боронитимуть Батурина. Фридрих Кенігсен, німецький шляхтич на гетьманській службі, великий знавець артилерії. Герцик, полтавський полковник Гамалія, генеральний осаул, голова особистої канцелярії та інші найстарші козацькі старшини, разом приблизно сотня людей. Входить Мазепа, святочно вбраний. Панове полковники та все вельмишановне козацтво. Йду зустрічати його величність шведського короля, який допоможе нам визволити Україну з московського ярма. Оклики захоплення перебивають йому. Гетьман звертається до Чечеля. Чечеле, тебе призначаю командантом замку. Не забувай, що доля України спочиває у твоїх руках. Коли москалі прийдуть сюди, не впусти їх. Вони сюди не війдуть. Видержи аж до хвилини, коли я приїду зі шведами. Я видержу. А коли не зможеш видержати, то дай себе похоронити під звалищами цього замку. Ти носиш славне ім'я, і твій предок уславився у війнах з Хмельницьким. Я певний, що ти піддержиш славу його імени. Будь спокійний, гетьмане, я зумію вмерти. А ти, Кенігсене, що жив разом з нами, я впевнений, що твоє шляхетне серце доховає нам віри.
Все залежить від твоїх гармат». Кенігсен поклонився і відповів: «Ти мій пан і володар, і таким лишишся аж до моєї смерти». Так само Мазепа звертався по черзі до всіх старшин. Кожному зумів сказати інше слово. Нарешті війшов Ломиковський і заявив, що все готове для від'їзду. Тоді гетьман гукнув сильним голосом: «До побачення, мої брати, ми зустрінемось тут або на тому світі». Зібрані відповіли йому: «До побачення, пане гетьмане». В Батурині залишилось 5000 людей. Така сама кількість супроводила Мазепу. Решта війська йшла з російською армією або розсіяна була по Україні. Гетьман на швидку оглянув свої відділи, а коли ввійшов до карети, запряженою у 6 арабських коней, дав знак до походу. Бліде зимове сонце вставало. Коли Мазепа переходив останній ланцюговий міст, він чув іще сильний голос Чечеля, як давав свій перший приказ нового команданта: «Зачиніть ворота і піднесіть міст». Гармати Кенігсена почали ревіти. Вистріли повідомляли про стан облоги. Батурин ждав Меншикова. Було це в неділю вранці, 4 листопада 1708 року.